Доброго дня! Ми раді вас вітати на полях агрофірми «Сади України». Гадаю, що ви вже використовували, випробовували якісь наші сорти. А якщо не знаєте, заходьте, ми вас знайдемо чим зацікавити. Те, що вам сподобається, підберемо саме для вас. двадцять перше червня і вже зовсім скоро буде період уборки. Ми хочемо вам продемонструвати, що вже є в нас на посівах, які наші плани на уборку та чим ми зможемо вас порадувати і що зможемо вам предоставити. Цього року Сади України реєструють три нові сорти. Це Авіньйон, Антік і Шамборі. Дві форми безостих, одна форма остиста, тобто буде для будь-якого покупця. А такий сорт, як Антік, це для більш важких попередників, для менш інтенсивної технології. Сорт безостий, до паров-, якщо все вимірюється в парових розмірах, висота сорту сто п'ятнадцять сантиметрів, проте, звичайно, по соняшнику чи по більш якихось важких попередниках висота буде до ста — ста п'яти сантиметрів. Сорт середньопізній, час достигання його порядка двохсот сімдесяти п'яти днів, маса тисячі сорок чотири грами. Також сорт відмічається тим, що гарно слугує по попереднику соняшнику, можна дати йому надбавку в азотному добриві. Інший сорт є Авіньйон, це сорт для більш інтенсивної технології, для кращих попередників, таких як пар, горох, зернобобові, разнотрав'я. Тут він краще себе зарекомендує. Його потенційна врожайність до ста десяти центнерів з гектара. Так, наприклад, минулого року з демонстраційних і селекційних ділянок ми прибрали без внесення добрив вісімдесят вісім центнерів з гектара. А іншим сортом буде наш сорт Шамбері. Це остиста, більш рання форма, вона підійде для зони, де клімат посушливіший, менше вологи. Тому рекомендуємо для степу і, можливо, лісостепу також. Сорт висотою в дев'яносто п'ять сантиметрів, остистий, гарно реагує на мінеральні удобрення. Особливістю є те, що він досить стійкий до вилягання і гарно переносить посуху і засушливі умови. Маса тисячі сорту цього десь приблизно в сорок чотири сорок шість грамів. Перевірений на всі хлібопекарські якості, в них близько тринадцяти-чотирнадцяти відсотків білок, до тридцяти відсотків клейковини. Це досить високі показники, які також враховуються, звичайно, при здачі на елеватор.
А також в тому році ми подали на реєстрацію ще п'ять нових сортів. Всі вони безості – це Валькірія, Флагман, Еверест, Азія та Аватар. Вони різняться за тим, які краще сіяти, по яким попередникам. Вони відрізняються за строками сівби, є більш розтягнуті. Так, наприклад, Валькірія і Аватар, вони можуть переносити більш пізні сроки сівби, навіть більш гірших попередників. Ми їх в цьому році випробовуємо на соняшнику. Сіяли його сьомого жовтня, і при цьому всьому ми очікуємо отримати сімдесят-вісімдесят центнерів з гектару. Сорти різні за тим, що Аватар – це досить низький сорт, він вісімдесят п'ять сантиметрів висотою, Валькірія дев'яносто п'ять, але обидва витримують як кращих, так і гірших попередників. Є сорт також внесений, переданий до реєстрації, це Еверест. Сорт менш кустистий, ніж Валькірія та Аватар, проте йому також підійдуть більш затяжні строки посіву, так як він може гарно і досить швидко набрати біологічну зелену масу, війти в зиму досить розкущеним і вийти з зими без втрати від морозу, так як морозостійкість у сортів досить висока, від семи до восьми балів за дев'ятибальною шкалою. Витримують на вузлі кущення мінімум сімнадцять градусів і доходить до вісімнадцяти градусів на вузлі кущення по мінусу. Сорт Азія також короткостебельний, його також можна піддати інтенсивній технології, тобто внести більше добрив. Його рекомендують на більш зволожену територію або на систему зрошення, там, де є. Сорт покаже гарну врожайність, також його потенційна врожайність близько ста — ста десяти центнерів з гектару, маса сорок два грама на тисячу зернин. І є сорт флагман, який е, зарекомендував себе краще за більш легкими попередниками, це такі як пар та горох. Е, минулого року він висівався по обом цим попередникам, не дивлячись на те, що рік був складний і ми не давали їм азотної закормки, е, мало приділили уваги захисту рослини, але не дивлячись на це і навіть на червневий запал, ми отримали з нього врожайність вісімдесят шість центнерів з гектару при нормі три мільйони на гектар. Окрема рекомендація до всіх цих п'яти сортів складається в тому, що є прохання не загущувати їх, не потрібно давати навіть по такому важкому попереднику, як соняшник, великі норми висіва. Чотири – це максимально краще, навіть три з половиною для таких, як Валькірія і Аватар. З цих нашої лінійки на даний момент це все.
Вважаю, що в нас будуть ще нові розробки, які ми можемо для вас продемонструвати, показати, розробити. І якщо є питання і якісь зауваження, будемо раді вас бачити, чути. На все добре.